Дивіться, поліція співпрацює з якимись чуваками в п'ятнистій формі. Цікаво, на своїй машині вони їх катають. А ну, подивимося, на чому вони поїдуть, хто куди. А ну, слідкуємо. Ми ведемо розслідування. Дивіться, от на якій підставі, дивіться, поліцаї возять. Ви не сідайте. Дивіться, дивіться, ми дивимося, фіксуємо. Бачите, приватну машину, яку ми їм купили, вони возять чуваків в п'ятнистій формі, без документів. От один, другий. Дивіться, поліція співпрацює з якимись чуваками, з якимись цей. Вони ходять, кошмарять людей. Замість воювати всі разом, четверо бігом мали би поїхати, то вони собі Катаються.
Зобов'язались, присягу давали.
Сідай, сідай, тебе і так спалили, сідай. Сідай! Та все, вже спалився і так, ну і так свалу нема. Хочеш, за кавою збігай, ми тебе відмазаємо. Ми камеру відвіземо, цей от. Ти вже і так спалився. Ти ж не при ділах, тобі шеф сказав, треба виконувати, що зробиш. Давай, давай, все. Все, щасливо, щоб вас більше не було. Все, щасливо. Типа ТЦК приїжджали, серйозні чуваки. Типа, типа. Все, давай.